Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, сьогодні поговоримо про те, як тренуватися вже, ну, людям, скажімо так, трошки старшим, яким перевалило за сорок, там, за п'ятдесят. От якщо ви розпочинали свої тренування, там, скажімо так, умовно, в вісімнадцять-двадцять років, то ви могли тренуватись там за однією схемою. Якщо ви вже трошки старша людина, то потрібно придивлятися і тренуватися десь по-другому. По-іншому, ви вже не такий, на превеликий жаль, молодий, там після тридцяти років відбувається неминучий процес під назвою саркопенія, там втрата, вікова втрата м'язів, розумієте, кожного року ви потроху-потроху втрачаєте свої м'язи. Тобто, е, ну, щохвилини, щосекунди, кожної години в організмі відбуваються зміни, ідуть, іде оновлення. Тобто одні структури відмирають, інші структури будуються. Якщо ви це все налагодите і воно буде йти в рівновазі, тобто скільки там от ваша шкіра, ваші м'язи, от, скільки ви їх втратили, стільки і відновили, то ви будете на одному рівні. Якщо ви хочете трохи наростити, то синтез білка повинен йти набагато швидше, ви повинні пришвидшити його, щоб нарощувати. З віком це вдається робити складніше, але це можливо. Всі, хто у мене тренуються, там практично от люди там за рік понабирали кілограм від п'яти і більше от м'язової маси. Ті, хто дійсно тренується, не, не варить воду, знаєте, не, не пропускає тренувань, виконує всі настанови. Ну, окей, давайте, поїхали. Дивіться. Коли ви були молоді, ви могли тренуватися частіше, не так паритися тим відновленням, але вже коли ви людина, скажімо так, старша, повин-, ви повинні прислухатися до того, що говорить ваш організм. Якщо ви після тренування не відновлені, якщо такі розбиті, стан не дуже, ви приходите на тренування і у вас такого, якби ви не горите, такого драйву немає, ви відчуваєте, ви берете штангу, там от минулого разу ви жали там сто кілограмів, чотири по чотири, наприклад. На цей раз ви прийшли, ви берете ту штангу, вона там прямо важка капець, та сама вага, але вона важка і набагато важча. То не потрібно повторювати таке тренування. Для цього є циклування, там, періодизація. Тобто ви можете попрацювати. Це не означає, що нічого не потрібно робити, коли вам важко і ви там загружений, але ви можете попрацювати з меншою вагою. Це теж буде в плюс.
Е, молодим людям, да і не тільки молодим, давайте для початку розберемося, там умови зростання м'язової маси. Коли наші м'язи, наші м'язові волокна будуть збільшуватися в розмірі. От. Саме тоді, коли збільшується постійно, збільшується навантаження, вашим м'язам постійно потрібно адаптуватися під нове навантаження. Якщо воно одне і те саме, то нічого відбуватися не буде. Тобто, якщо ви дійшли до якоїсь позначки сто кілограмів, там чотири по чотири робите протягом п'яти місяців і не збільшуєте вагу на штанзі, ви рости не будете точно. Якщо ви недостатньо харчуєтеся, про це ми сьогодні не говоримо, але це ви повинні знати, ви теж рости не будете. Тому що, щоб будувалися ваші м'язи, нові структури, потрібен матеріал, з яких ви будете це будувати. Також потрібні вуглеводи, це наша енергія. Тобто це, якщо білки – це матеріал, то вуглеводи – це будівельники, які з того матеріалу будуть строїть, будувати ваші нові структури. Також, щоб тримати на контролі гормони, а гормональний фон просідає з віком, на превеликий жаль, особливо з віком, вам потрібні корисні жири. От. Жири – це е, підтримувачі нашого нормального гормонального фону. От, розумієте? Тому от налагодьте харчування. Відновлення, нормальний сон. Якщо ви не будете відновлюватись, ви не будете рости. Навіть тренування вам не будуть в кайф, ви не будете готові до нових звершень, ви не будете готові додавати вагу, це в будь-якому віці, якщо ви не досипаєте. Якщо пару тренувань це може прокотити, то далі все-таки по накопичувальній ви будете, ну, ви прийдете до чогось негарного. Або, або просто перевтома, Ц Н С наїдається, або, на превеликий жаль, ви можете навіть травмуватися. Тому от ви можете десь не доїсти, це ще організм десь вибачає, але якщо ви регулярно не досипаєте, ну, забудьте про прогрес і зростання. От, розумієте, всі ці умови сприяють зростанню м'язової маси. Механічне навантаження. Тобто, ми з'ясували, що потрібно весь час додавати вагу. Весь час це не означає кожне тренування, це означає протягом там тривалого терміну додавати вагу. Протягом трьох місяців ви додали, ну, залежить на якому етапі, там п'ять кілограмів в жимі, це прекрасно. Ви спрогресували, десь ваші м'язи змушені будуть трошки вирости. Розумієте, стати сильнішими, кріпшими.
Те саме про ваші кістки і всі інші структури. Розумієте? Але коли ви вже людина старшого віку, ну от давайте знову повернемось, там починав новачок, молодий хлопець, жав п'ятдесят кілограмів, дійшов, дійшов до ста двадцяти, він жме далі і прекрасно себе почуває. Він розвивається, він росте. Суглоби це все вивозять, там хрящі, всі ці структури додаткові, все вивозять. Сухожилля, зв'язки працюють, адаптуються під навантаження, якщо людина грамотно йде, то все норм. Інша справа, коли людина вже після сорока, давайте умовно, не будемо там цифрами так оперувати, ну хай буде після сорока, можливо, в когось це в тридцять вісім почнеться, в тридцять п'ять. От, і суглоби вже не такі кріпкі, не такі адаптовані, а якщо ви до цього їх не тренували, а якщо ви робили десь на будівництві, піднімали, носили якусь вагу не в тих кутах, розумієте, ви там руйнували тільки свої суглоби. От то, що, ну, не буду повертатися за ту саму станову тягу, набагато страшніше, якщо ви не в правильних кутах щось піднімаєте в побуті. А якщо ви нормально працюєте в рамках кутів, виконуєте станову тягу з адекватним навантаженням, це буде покращувати ваше здоров'я. А погіршувати буде здоров'я те, коли ви робите, що попало десь вдома, там, ви навіть яблуко з землі можете підняти не в тому куті, не так нахилитися, і це буде десь критично. От, розумієте? Тому у людей, в яких суглоби вже протягом тривалого часу життя зазнали якісь вражень, і куди таким людям прогресувати там з п'ятдесяти до ста двадцяти. Розумієте, коли він дійде до ста двадцяти кілограмів, там, по суті, він, в нього є ризик отримати якісь пошкодження. Що робити в такому випадку? От зараз ми давайте розберемося. Велика вага чи мала? Є люди, які намагаються довести, що з малою вагою на велику кількість повторень теж можна рости. Так, це ви будете рости на початковому етапі. Взагалі є дослідження в умних дядьок. Там, наскільки це правда, я не знаю. Ви знаєте, зараз досліджень багато. Взяли якісь десять чоловік. Що таке дослідження? Взяли там десять чоловік, закрили їх кудись, вони потренувались, висновок такий-то. Розумієте? Але це тільки десять чоловік, а в світі людей досить багато і різна фізіологія. От, але все-таки дослідження про що говорять, якщо ви постійно доходите до відмови, От. З малою вагою. Тобто з великою вагою ви можете працювати там і на п'ять, і на шість повторень. Розумієте, це в діапазоні там от вісімдесят відсотків плюс від разового максимуму. Ви виконуєте на там шість, хай умовно кажучи, повторень. Окей. Збільшувати, весь час рухатися далі, ви будете рости, але виникає ризик травматизму. А от вроді би як, здавалося б, з маленькою вагою ви можете взяти там тридцять відсотків, сорок і ввалить там на тридцять-сорок повторень, і наука каже, що ви будете рости. На практиці люди від такого практично не ростуть, за виключенням А С, які вживають анаболічні стероїди. Чому? Тому що з малою вагою довести організм до повної відмови дуже складно. Ну, блін, візьміть, присідаєте ви сотку, візьміть тридцять кілограмів і спробуйте дійти до відмови. Скільки вам потрібно присісти? Разів п'ятдесят, так, разів там сорок. Це, це дуже складно. У вас, ваші м'язи будуть горіти, ви будете перезакислюватися. От. І якщо ви будете постійно в такому режимі тренуватися, ну куди ви дойдете? Ну, та нікуди ви не дойдете. Буде рости тільки ваша силова витривалість. І в такому випадку ви можете поставити мені слушне запитання. От, що ж робить таким людям? Велику вагу піднімати стрьомно, травматично, є ризик, так? З малою вагою працювати, ну, стрьомно в тому плані, стрьомно за результат, що, скоріш за все, його не буде. Можливо, там якісь є унікуми, десь якісь винятки, що виростуть і на такому. Ну, більшість не виросте. дев'яносто вісім відсотків не буде рости на такій дрочі, розумієте? Що ж робити такі, таким людям? Вихід є. Вихід є. Ви можете взяти вагу відсотків від шістдесяти п'яти до вісімдесяти і попрацювати з нею у більшому об'ємі. І ви теж будете рости. Що таке об'єм? Ви можете збільшити об'єм за рахунок підходів, а не повторень. <clears throat> Тобто ви разовий ваш сотка, розумієте? сімдесят кілограмів ви берете і робите чотири по шість, умовно кажучи, чотири по п'ять ви робили. Далі ви робите п'ять по п'ять, <clears throat> п'ять по шість. Далі ви робите шість по шість, акуратно додаєте. Дивитеся по своєму стану, як ви відновлюєтесь. І ви можете доходити до навіть до десяти підходів. Зараз я от людям даю і прогресують норм. Тобто десять підходів. Єдине, що ваша Ц Н С, центральна нервова система, наїдається одноманітністю, ви можете трошки видозмінювати. Тобто ви не берете сімдесят кілограмів, якщо від ста і робите там десять по п'ять, а ви берете шістдесят п'ять, робите п'ять по шість, От. А потім сімдесят ви робите, наприклад, чотири по чотири або чотири по п'ять. Ну, буде дев'ять підходів, хай буде дев'ять. Це теж нормально, якщо вам мало, там збільшіть трохи. Я маю на увазі, що вагу ви можете варіювати. Можете робити там шістдесят три по сім, шістдесят п'ять, три по шість, сімдесят, ви можете зробити там три по п'ять. От розумієте? Це теж буде класно і теж буде круто. Таким чином ви будете прогресувати. Тобто об'єм – це щось, збільшення об'єму, це щось середнє між великою вагою і малою, але більш безпечне відносно великої ваги і більша вірогідність того, що ви точно виростете, ваші м'язи виростуть відносно там роботи з малою вагою. Ну і це, це не так зайобісто, не так, <laughs> просто з малою вагою дрочить стоять. Ну, ніхто не відход, не доходить до відмови. Ніхто не доходить, тому що ну, з занадто малою вагою довести себе до відмови це вкрай важко і енергозатратно. Якщо ви будете робити це постійно, ви в глухий кут зайдете, ви, вам набриднуть ці вправи, ви будете втомлені. Знову ж таки, система ваша нервова не буде віддавати команди, нормально м'язам посилати імпульс, вона буде блокувати те, що ви робите. Щось середнє працює. От, я думаю, інформація така буде корисна для вас. В принципі, по об'єму працювати можна з ціллю вирішення різноманітних завдань. Там і силові теж можна, і разові навіть так розганяти, там тільки кількість повторень іде, там двійки, трійки, але в великому об'ємі, і це працює, і це круто. Перевірено. Окей. Якщо у вас є бажання працювати онлайн і отримати результат, якщо у вас якісь проблеми, там немає результату, можете звернутися, в описі до каналу є мої контакти, в описі під відео є мої контакти, але умова одна, щоб людина хотіла працювати. Якщо ви дійсно налаштовані працювати, а не ховатися, щоб я вам тормошив, ну що ти там зробив, потрібно частіше тренуватись, пишу. Окей, не можу. <laughs> Тричі на тиждень він не може, він там, проблеми в нього чомусь якісь. Я думаю, шість годин на тиждень для зали, шість, навіть вісім годин можна знайти з вашого насиченого життя. От. Тому от якось так. А на сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.